Ми знайшли заначку клієнта в айфоні. Спочатку все йшло за планом. Ми забрали посилку з айфоном на Новій пошті. Він приїхав до нас на заміну батареї. Ми розігріли айфон на сепараторі, обережно розібрали. Часто доводилось зустрічати всередині вздуті батареї, але такий сюрприз ми точно не чекали. В телефоні лежало бабло. Ну, не прям щоб багато грошей, тисяча однією купюрою. Спочатку ми подумали, що це чиясь заначка, але разом з грошима ми знайшли записку і зрозуміли, що це гроші для нас. В записці наш клієнт просить потримати телефон його дружини у нас подовше. Якось трохи дивно, але якщо він хоче провчити її нашими руками, ще й платить за це, то хай буде так. Ми трохи порадились і спеціально для цього ремонту вирішили замовити посилену батарею, щоб віддячити клієнту за цей приємний бонус. Зазвичай я з недовірою ставлюсь до посилених батарей. Я завжди думав, що вони бувають лише більшого за стандартний розмір і нормально не влізуть в телефон. І тому такі батареї не ставив. А тут ми отримали класну по якості батарею, ще й збільшеної ємності при тих же габаритах, що й стандартна батарея. Міліметр в міліметр. Після встановлення батареї тестуємо основні функції, готуємо на відправку через тиждень. Єдине питання, яке у мене залишилось, це як наш клієнт засунув записку і гроші в телефон.